Каналі Прості рецепти українською. І сьогодні ми готуємо дуже смачну гречку з м'ясом. Для цього нам потрібно м'ясо, одна цибулинка, одна морквинка, лавровий листочок, зелень, сорок грам масла, спеції, сіль, перець і сама гречка. Гречки ми беремо двісті п'ятдесят грам. І так поїхали готувати. Спочатку ми обсмажуємо м'ясо. Почали смажити м'ясо. М'яско наше обсмажилося десять хвилин, тепер додаємо цибулю. Трохи підсолили, трохи підперчили. Додали лавровий листочок. Зараз додаємо нашу моркву. Від початку приготування пройшло двадцять хвилин, даємо масло. Висипаємо гречку. Заливаємо гречку на два-три сантиметри вище, ніж сама гречка. Варимо до готовності. Смачного!